Вітаю! Сьогодні з вами ми розглянемо за допомогою дат та конкретних прикладів національно-визвольну війну тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років. Отже, національна визвольна війна українського народу проти Речі Посполитої під проводом Богдана Хмельницького, звісно, триває, як зазначено у варіанті Б, це в нас тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки. Ми бачимо карту національно-визвольної війни періоду тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят третього років та основні битви Богдана Хмельницького та козаків. Отже, у тисяча шістсот сорок восьмому році головними подіями були: Богдан Хмельницький стає гетьманом на Микитинській Січі. Він укладає угоди з кримським ханом у Бахчисараї і перемагає під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями. Отже, прикладом питання щодо цих подій може бути наступне. Якого року Богдан Хмельницький став гетьманом війська Запорізького? Ставимо на паузу, обираємо відповідь та, звісно, відповідаємо, що це в нас тисяча шістсот сорок восьмий рік. Відповідно до умов якого договору на карті позначено територію війська Запорізького. Ось у вас запропоновані угоди. Це Зборівська, Білоцерківська, Гадяцька чи Андрусівська угода. Будь ласка. Звісно, це в нас Зборівська угода тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Бачимо події тисяча шістсот сорок восьмого року, походи Хмельницького. І питання, ілюстрацію якого періоду історії України може слугувати зображена картина. Отже, бачимо світлину, що вона ілюструє. Це в нас доба руїни, чи це московсько-литовські війни, чи це національна визвольна війна, чи це доба героїчних походів. І, звісно, ми відповідаємо, що це національна визвольна війна. Також будуть і наступні питання. Події, відображені на картині, відбувалися під час бойових дій козаків проти якої держави? І пропонуються чотири варіанти відповіді: проти військ Речі Посполитої, армії Османської імперії, загонів Кримського ханства і полків Московського царства. Отже, ми подумали, обрали літеру, побачили, що вірним варіантом буде Річ Посполита.
Також, хто з козацьких ватажків є прототипом головного героя картини? Ось у нас головний герой картини, і це хто в нас? Іван Богун, Гордієнко, Богдан Хмельницький, Тимош Хмельницький чи Петро Конашевич Сагайдачний? Вірною відповіддю буде Іван Богун. І ми якраз бачимо саме бій Івана Богуна з Чернецьким під Монастирищем. Облога Львову та Замостя та в'їзд у Київ відбувається в одному році, це тисяча шістсот сорок восьмий рік. Питання щодо цього матеріалу також може бути наступним. Він, гетьман, з'єднався в полі вище Базавлука з Мурзою Тугайбеєм і вже хотів був іти зі своїм військом просто на Чигирин, щоб привітати головного свого ворога Чаплинського. Однак від пійманців, яких перестріли на січовому шляху татари, він довідався, що польські війська уже відправлені до Кодака, а інші війська йдуть суходолом через Крилов на Жовту Воду. Отже, коли відбулася ця подія? Якщо ви були уважними, подивимося, що вірною буде відповідь А. Тобто у нас слово маркер – це жовті води. Облога фортеці Збараж відбувається у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Тут відбувається битва під Лоєвим, загинув полковник Кричевський, литовське військо Януша Радзивила зазнало поразки. Бачимо світлину, на якій зображено облогу фортеці Збараж тисяча шістсот сорок дев'ятого року. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році відбулися дві події. Це саме розгром польського війська поблизу Зборова і підписання Зборівської угоди. Питання щодо матеріалу може бути наступним. Ось ви дивитесь на карту і повинні вказати, що за територія заштрихована на ній. Це в нас буде територія, яка позначила Зборівським мирним договором, чи територія позначена Білоцерківським мирним договором, чи це Бахчисарайський мирний договір, чи це Вічний мир. Поставила на паузу, дали собі відповідь і дізналися, що це в нас Зборівська угода. Перший молдавський похід відбувається у тисяча шістсот п'ятдесятому році. Наслідками стають відмова Молдавії від союзу з Річчю Посполитою, погодження господаря Молдавії на династичний шлюб. І ось у нас з вами зображено перший молдавський похід у тисяча шістсот п'ятдесятому році.
Битва під Берестечком, поразка козацького війська, коли козаків виводив з оточення Іван Богун, всі ці події відбулися у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Бачимо картосхему цієї події. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році відбулася битва під Левом і Ріпками. Загибель чернігівського полковника Мартина Небаби стала трагедією. Януш Радзивіл веде наступ на південь України. Обов'язково аналізуємо карту. Було підписано Білоцерківський мирний договір у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році сталася битва під Батогом. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році розгромили польське військо на чолі з Калиновським і відновили Зборівську угоду. Може бути наступне питання. Ставимо на паузу, виконуємо завдання на відповідність. Тобто, установіть відповідність між битвою часів Національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького та роком, коли вона відбулася. Бачимо відповідь на це питання. Також питання може виглядати і так. Через рік після битви під Берестечком, згадайте, коли ж була битва під Берестечком, повністю загинуло польське військо від козаків і татар. Ні гетьман, ні старшина, ні жодна душа пішого війська польського не врятувалися. Того ж року господарю Василю довелося влаштувати весілля своєї дочки Розанди з Тимошем, сином козацького гетьмана Хмеля. У якому році відбулася ця подія? тисяча шістсот п'ятдесят другий рік, оскільки саме в цей рік відбулося одруження Тимоша та доньки молдовського господаря. Також в цей же рік розгромили Калиновського та відновили повністю Зборівську угоду. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році відбувається, звісно, трагедія. Це в нас похід на Молдову та гибель Тимоша під Сучавою. Характеристика. Це в нас був похід на Валахію, підбурення до походу з боку Лупи, відверта авантюра з боку козаків, повністю розгромлене козацьке військо і гибель сина Надії гетьмана на майбутнє. Відбувається усна угода про припинення воєнних дій та відновлення Зборівської угоди.
Питання можуть виглядати так. Вельможний і милостивий молдовський господарю. Ті добрі відносини, що між нами були, і тепер трохи зіпсовано. Треба, щоб більше вони були зміцнені. Що наш син загинув, то цього не можна повернути. Як і раніше, віритимо один одному. Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорізького. Отже, яким роком можна датувати цей документ? У вас є слово маркер, тобто це в нас загибель сина. І це буде відповідь на це питання. тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. тисяча шістсот п'ятдесят третій рік – це рік підписання польської угоди, яка закінчилася саме Кам'янецьким договором між Кримським ханством та Польщею. Також відбулася Жванецька воєнна кампанія, відбулись обмеження Зборівського договору, Річ Посполита обіцяє ханству грошові виплати. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, оскільки Богдан Хмельницький був зраджений майже всіма, він звертається до Московії і на Переяславській раді присягає на вірність Московії, підписує березневі статті. Військо козаків повинно було тепер складати шістдесят тисяч осіб. Московія, в свою чергу, повинна була надавати військову допомогу козацтву. В цей же рік було засновано місто Харків. Питання може виглядати наступним чином. Якого року в Києві вперше розміщено гарнізон московських військ на чолі з воєводою? Відповідь логічна, ви прослухали, коли були підписані березневі статті. Звідси і випливає відповідь на це питання. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Битва козаків з татарами відбулась у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. Сталася вона під Охматовим, під час якої не було звільнено Брацлавщину. В цей же рік Богдан Хмельницький взяв в облогу Львів. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році між Московією та Польщею було підписано Віленське перемир'я. Також було укладено у Чигирині союз з трансильванським князем Юрієм Дертієм другим Ракоці проти Речі Посполитої. Питання можуть виглядати наступним чином. Який варіант заповнення пропусків у поданому нижче твердженні є правильним? У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року переговори завершилися підписанням між Річчю Посполитою та, і це викликало обурення, і він вступає у воєнний союз з Трансильванією. Та ставимо на паузу, обираємо те речення, яке підходить.
І вірним, звісно, буде в нас Віленське перемир'я Московською державою, гетьманом Богдана Хмельницького та Швецією. Що спричинило події, про які йдеться в уривку з історичного джерела? Наш підданий гетьман Богдан Хмельницький, майже приєднавши свої війська з угорцем Ракочієм, послав до польської держави наказного гетьмана Антіна Ждановича і Івана Богуна та інших начальників для спустошення. Отже, що це укладення Зборівського договору, чи це укладення Білоцерківського договору, чи це оприлюднення березневих статей, чи це укладання Віленського перемир'я. Поставили на паузу, відповіли. Вірна відповідь – це якраз укладення Віленського перемир'я, оскільки Московія зрадила Богдану Хмельницькому, вона домовилась з його ворогом, з Річчю Посполитою. Питання може виглядати наступним чином, тобто у вас сім речень, потрібно обрати лише три вірні відповіді. Уважно поставили на паузу та читаємо. Визначити шлях наступу козацького війська в тисяча шістсот сорок восьмому році. Друге. Відслідкувати напрямок походу козаків у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Третє. Окреслити територію Української козацької держави за Зборівським миром. Четверте. Простежити напрямки молдавського походу Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесятому році. П'яте. Показати місце битви, у якій козацьке військо зазнало поразки. Шосте. Зазначити місце укладання договору, за яким територію Гетьманщини було обмежено Київським воєводством. І сьоме. Указати місце підписання перемир'я між Московською державою та Річчю Посполитою тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Подумали. Потрібно було обрати наступні речення. Це відслідкувати напрямок походу козаків у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. П'яте. Показати місце битви, в якій козацьке військо зазнало поразки. І шосте. Зазначити місце укладання договору, за яким територію Гетьманщини було обмежено Київським воєводством. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році сталися такі трагічні події. Це спільні воєнні дії з трансильванським князем Ракоці проти Речі Посполитої були невдалими. І, на жаль, Богдан Хмельницький помирає в Чигирині саме у цьому році.
Отже, прослухали ми дати, давайте потренуємося ще раз. Події яких років національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого показано на карті? Звісно, подумали та обрали вірну літеру. Поставили на паузу, уважно прочитали питання і встановили відповідність між подією, описаною в уривку, з історичним джерелом. Перевірте себе. Знову завдання на відповідність. Ставимо на паузу, уважно читаємо, перевіряємо себе. Ліквідація магнатського землеволодіння, панщини, масове покозачення селянства, формування нової еліти суспільства на основі козацької старшини відбулися в результаті козацьких воєн кінця шістнадцятого століття, морських походів козаків початку сімнадцятого століття, козацько-селянських повстань двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття чи національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. Подумали, обрали літеру. І вірно, це в нас, звісно, Г. Які битви національно-визвольної війни середини сімнадцятого століття відбулися впродовж тисяча шістсот сорок дев'ятого — тисяча шістсот п'ятдесят першого років? А. Жовтоводська, Корсунська, Б. Корсунська, Пилявецька, В. Пилявецька, Зборівська і Г. Зборівська, Берестецька. Подумали. І це в нас вірна літера Г. Зборівська та Берестецька. Козацьке військо, очолюване наказним гетьманом Ждановичем, у грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, липні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року вело бойові дії проти Речі Посполитої спільно з
З австрійським військом.
московським військом, татарськими і турецькими військами і трансильванським і шведським військом. Звісно, це в нас останній варіант. Дякую всім за увагу. Гарно навчайтесь!